Бог каже: "Шануйте мене", але люди перестають шанувати Бога, знаходять собі ідолів, поклоняються спортсменам, політикам, президентам, акторам, а хтось просто грошам. Але Бог каже: "Не роби собі ідола, бо за це приходять прокляття". Саме тому Ісус Христос показує книгу Апокаліпсис, відкриває печатки вершників і сатану, який відвертає людей від Бога, щоб вони поклонялися кумирам, ідолам, лжерелігіям, але не Ісусу, не Богу. За це все приходить прокляття, війна, голод, смерть, пекло. Нам потрібні визнання помилок, гріхів, глибоке покаяння і навернення до Бога. Адже перемогу, мир, порятунок, зцілення та відновлення дає тільки Бог. Але вибір залишається за людьми. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділям. Не пропустіть шанс покаятися та перейти із прокляття в благословення. Хай береже вас Бог!